Мене звати Оксана.
Оксано, а ваша дитина відвідує центр?
Так, Оленка.
Оленка, і як давно ви з Оленкою відвідуєте?
Ну, в центр ми почали відвідувати ось, власне, на курсі реабілітації з липня, з першого, з четвертого липня. Але ще до цього ми, ми відвід... з чотирьох років ми відвідували і територіальний центр, де була завідуюча Людмила Сергіївна, і центр на Йорданській. Ходили туди. Тобто спеціалісти більш-менш знайомі, ну, частково.
А які послуги вам надають в центрі і чому, власне, чому ви прийшли з Оленкою в центр?
Ну, тому що дитині з інвалідністю постійно потрібна реабілітація. І коли з'явилась така можливість, ну, <laughs> я стараюсь не втрачати жодної можливості для реабілітації. І, а тут ще й центр, так виявилося, це перший центр, який знаходиться в пішій доступності від мого будинку. Тобто п'ятнадцять хвилин пішки, і ми в центрі. Це перший центр, куди можна е, звернутися так, щоб прийшов і пішов без очікування транспорту.
А Оленка перебуває в центрі півдня, так?
Е, ну, в неї чотири заняття по годині зі спеціалістами, ну і в перервах вона знаходиться в групі денного перебування.
А які найбільше подобаються послуги, які надають в центрі Олені?
Ну, мені здається, що їй подобається все. Вона з задоволенням співпрацює і з логопедом, і з реабілітологом. Тим більше тут у реабілітолога нова методика Фельденкрайза, про яку я читала, але ніколи не пробувала, оскільки це досить дорого було. А тут вона безкоштовна, і ми вирішили спробувати. Ну, Оленці подобається, і я ніби теж починаю бачити результати. Поки що важко щось сказати, але... От. Ну, а і з психологом <laughs> теж у них дружні стосунки. Ну, і в групі з Людмилою Сергіївною так, і масажистка теж <laughs> Людмила Олександрівна, вона нас підтримувала і під час війни, тобто вона приходила пішки до нас додому, коли центр ще не працював, вона працювала на дому з нами, приходила працювати, робила масаж.
А які,
Масаж і розробки.
а які цікаві історії, можливо, Оленка, коли приходить в центр, були якісь історії про дружбу, про <laughs> співпрацю?
Ну, от, тут вона подружилася ще з однією дівчинкою, з Олесею, вони, ну, якби перетинались раніше там в центрах, але так, щоб тісно спілкувались, то ні. А тут вже приходить і каже, ой, ми з Олесією про те говорили, і про те, там у них спільні теми. В общем, спілкуються дівчата.
А що вам найбільше в центрі подобається, коли приходите?
Мені подобається все. От мені подобається е, власне центр, обладнання центру, мені подобаються спеціалісти, мені подобається е, те, що ну, от атмосфера тут така досить позитивна, е, відкритість спеціалістів, всіх спеціалістів. Ось е, Вероніка Олександрівна посприяла тому, щоб нам е, зробили нарешті ліфт, тому що ми живемо на сьомому поверсі, і на початку курсу він у нас не працював. І нам сказали, що зроблять його тільки через місяць. Ну, <laughs> коли тут почули про нашу проблему, ну, за два тижні зробили. Тобто в усіх питаннях. Ну і от під час війни теж допомагали, завжди питали, дзвонили, питали, чи потрібна допомога матеріальна якась, чи ще там щось, от реабілітаційні послуги пропонувалися. Тобто те, що на зв'язку, і ну, можна бути на зв'язку із спеціалістом не лише якби, ну, конкретно в центрі, тобто можна зателефонувати, якщо якісь питання, завжди звернутися і отримати відповіді.
Які видимі переваги від роботи таких центрів для батьків, у яких особливі дітки?
Ну, як я вже казала, що реабілітація потрібна постійна, і що от подобається мені, і Оленці теж подобається самостійність. Те, що я її привела, кажу, дівчата, ми пішли, ну, слідкують за графіком, відвели. Тобто я за цей час от сьогодні <laughs> наліпила нарешті вареників з капустою, які я дуже люблю, але півфабрикати дуже несмачні. Я можу побігати по якихось своїх справах, дитина цей, в цей час зайнята, я знаю, що вона під, під контролем, що вона е, буде проводити час з користю і з задоволенням. Я знаю, що їй тут подобається.
Оленка, ти точно не хочеш нічого сказати про центр? Хочеш? О, <laughs> круть, дякую.